Моя солодка помста. Моя дівчина і я переїхали в її рідне місто з моїм дворічним сином. Ми жили в її батьків, поки збирали на власне житло. За тиждень до Різдва вона вирішила, що більше не хоче бути зі мною, і зателефонувала мені на роботу, сказавши: «Приходь за своїм сином, я вже спакувала твоє барахло». Я приїхав до неї додому, щоб знайти свого сина в піжамі на ганку, що стояв поруч із нашими речима, поки вона була всередині зі своєю сім'єю і новим бойфрендом. Я ще ніколи не був такий розлючений, але я зібрався, і ми сіли на автобус і поїхали до моїх батьків. Коли розпакував свої речі, я знайшов її футболку, яку вона помилково упакувала з моїми речами. Це була футболка з фотографією її молодшої сестри, яка померла у віці 8 років минулого року. І це був останній різдвяний подарунок, який вона дуже цінила. Коли я побачив її, я взяв свій ноутбук на вулицю, поставив його на табурет на задньому дворі, перед діжкою, де ми палили сміття, і набрав по скайпу своїй колишній. А вона відповіла: «Перш ніж ти що-небудь скажеш, я так шкодую про що... Гей, де ти це взяв?» Я почав обливати футболку рідиною для розпалювання, а потім із задоволенням спостерігав, як очі цієї суки округлилися від жаху, і кинув футболку в бочку зі сміттям. Коли мені було майже 20, одна дівчина, з якою я працював та вчився, дразнила мене щодня і називала жирним і дурним. Вона постійно висміювала мої жарти і те, як я ставився до інших людей. Я маю на увазі, це лайно було нескінченним. Одного вечора в мене була вечірка, і я запросив її до себе. Ми закінчили тим, що цілувалися на дивані. У нас був кекс. У підсумку ми одружилися і прожили разом близько 15 років. Що стосується помсти, чувак, я зробив їй 3 дітей, її рознесло після народження майже на 30 кілограмів. Тож моя помста вдалася. Нехай ще раз спробує назвати мене жирним, хай тільки спробує. Один мудак, менеджер, ставив мене виключно на нічні зміни, хоча знав, що на мене вдома чекає глибоко вагітна дружина, і дав мені погані рекомендації, незважаючи на товсту стопку роздрукованих електронних листів із подяками від клієнтів. Перенесемося на 10 років уперед. Моя дружина працює у відділі кадрів, чує по телефону знайомий голос людини, яка шукає роботу. Після розмови моя дружина запитала мене ім'я і назвала ім'я того менеджера. Так, це дзвонив він. Він не отримав роботу. Коли вона сказала мені, я сяяв від щастя цілий місяць. Головним чином тому, що він ніколи не дізнається, що це була моя дружина, яка його обламала. Коли нам із другом було по 15 років, ми були божевільними фанатами аніме та серіалу «Король Ігор». І щоразу після перегляду нової серії влаштовували карткові бої не на життя, а на смерть. Так чи інакше, цього разу, після того, як ми закінчили дивитися чергову серію, ми вирішили зіграти, і після спекотної одногодинної гри мені вдається вирвати перемогу. Мій друг явно засмучений, він хапає мої найрідкісніші карти і псує їх.
Я просто в сказі вилітаю з його будинку і придумую спосіб помститися. Я знаю, що він любив шоколад, тому я напаскудив на серветку, скрутив із власного лайна кілька невеличких шматків у формі цукерок і упакував їх у сумку на блискавці. Наступного дня я зустрічаюся з ним і пропоную йому трохи шоколаду. Він з'їв цілий шматок, перш ніж зрозумів, що це було моє лайно. Я непогана людина, але коли тобі 15 і хтось намагається мене надурити, то краще зі мною не зв'язуватися. Один пацан почав поширювати чутки про те, що я зробила йому приємно в усній формі. Я, звичайно, цього не робила. Моя помста, можливо, була занадто жорсткою, але я ні про що не шкодую. Я розповіла про це його матері, причому навіть трохи прикрасила історію для більшого ефекту. Вона вибила з цього засранця все лайно і отримала вибачення телефоном. Відсмокчив себе сам, Еване. Одна моя подруга зробила те саме. Вона була в барі зі своєю дівчиною. І один мудак просто підійшов і, не сказавши ні слова, почав мацати її за дупу. Коли вона сказала йому, що це не круто, він почав виправдовуватися, типу, досить випендрюватися, ти повинна розцінювати це як комплімент. Тому вона вирішила помститися. Вона відразу зробила найкокетливіший вираз обличчя, попросила його купити їй напій, фліртувала з ним, дражнила тощо. Через 15 хвилин загравань вона запитала, чи може вона позичити його телефон, щоб зателефонувати своїй подрузі. Він погодився. Вона виходить на вулицю, переглядає його контакти і телефонує його мамі. Потім вона запитує цю жінку, чи нормально, що її син мацає дівчат за зад без дозволу. Мама замовкла, а потім попросила передати телефон синові. Треба було бачити його обличчя, коли мати почала кричати на нього. Ось такою була помста моєї подруги. Ми з моєю дівчиною дуже весела парочка і любимо жартувати один над одним. Одного разу, коли ми проходили повз секцію для малюків в універмазі, вона сказала мені, що вагітна. Вона думала, що я ще не готовий до відповідальності і буду шокований, але вона помилилася. Я був у захваті від новини, і вона дуже здивувалася. Вона почала плакати, і я подумав, що щось не так. У мій мозок почали приходити думки, що я не батько дитини і таке інше. А виявилося, що вона плакала, бо була така щаслива, що я був готовий присвятити себе їй і сім'ї. Але інша причина була в тому, що вона розігрувала мене, тому що вона думала, що я збожеволію. І коли вона побачила мою реакцію, то не могла в це повірити. Вона почувалася дуже погано через те, що зробила, і почуття провини справді з'їдало її. Вона була дуже мила зі мною і балувала мене того тижня. Я думаю, що це досить велика помста. Зараз ми заручені.
Моєму братові щойно виповнилося 16 років. Він отримав водійське посвідчення, і батьки купили йому машину. Він розбив свій велосипед, тому що він більше не потребував його. Мій брат засранець, якого часто балують, і машину він теж отримав, не заслуговуючи на це. Оскільки його велик зламаний, він став часто брати мій, щоб покататися. Мені було 13 років, і мій велосипед був найдорожчою річчю у моєму житті. Після багатьох попереджень я вирішив його провчити і послабив усі гайки на своєму велосипеді. Пам'ятаю, як він проїжджає повз, кермо залишається у нього в руках, а сам він падає і гальмує обличчям об асфальт. Чудовий був день. Я зробив запис про нього у своїй книзі помсти. Мій старий сусід – тупий істеричний мудак, який злітає з котушок і починає кричати, як потерпілий з будь-якого приводу. Одного вечора я залишив свою машину перед його будинком на годину, і він істерив доти, доки я не поїхав. Ми обмінялися добірними матами. Кілька разів він погрожував убити мене. Прекрасно знаючи, що він власник малого бізнесу, я пішов додому і підписав його особисту та ділову електронну пошту на тисячі розсилок. Спочатку процес був доволі повільним, поки я не знайшов спеціальний сайт, який дасть вам змогу підписатися на 2000 плюс розсилок. Я додав його робочу адресу у списки комп'ютерної безпеки, роздрібні списки, списки фільмів для дорослих. Я був розлючений, коли почав робити це, але через кілька годин мої дії стали розміреними і спокійними. Під час навчання в коледжі я жив у будинку братства і ділив ванну кімнату з кількома іншими хлопцями. Я помітив, що моя пляшка одеколону закінчується набагато швидше, ніж зазвичай. Відтоді я почав забирати свої туалетні приналежності у свою кімнату. Але спершу я помочився в порожню пляшку. Протягом семестру я відзначав лінію заповнення і як вона ставала дедалі нижчою і нижчою. Зрештою, після того, як я з'їхав, я сказав своїм сусідам, що вони всі бризкалися моєю сечею. Раніше я жив із приятелем, який зустрічався з дівчиною, яку ми всі ненавиділи. Під словом «ми» я маю на увазі всю нашу чоловічу компанію друзів. Вона була невпевненою, дуже манірною і нахабною одночасно. Останньою краплею було те, що вона стала запрошувати сама себе на наші чоловічі посиденьки, а потім скаржилася, що все, що ми робимо, це п'ємо пиво та граємо у відеоігри. Вони з моїм другом швидко побралися. Вона практично переїхала до нас жити, а мені давно пора було змінити місце проживання. Отже, як прощальний жест при переїзді, я подарував своєму приятелеві підписку на журнал Playboy. Я думаю, що це коштувало мені загалом $24, але мені не шкода жодного витраченого цента. Мій приятель отримуватиме задоволення щоразу, коли дивитиметься на цицьки красунь, і його подругу буде нереально бомбити від злості щоразу, коли приходить журнал. І оскільки рахунки приходять до мене, все, що мені потрібно зробити, це не забувати подовжувати підписку. Солодка, солодка помста.
Гуляв із собакою на подвір'ї і сиділи хлопці на лавці, слухали реп на колонці. Чесно кажучи, нічого поганого проти репу не маю, але цей був просто жахливий. Один із них сказав: "О, дивись, собака лайно нюхає". Я йому прокоментував у відповідь: "Вона лайно нюхає, а ти лайно слухаєш. У вас багато спільного". Усі над ним тупо засміялися після цього. Більше він мою собаку не трогав. Ідеальна помста від інваліда багатій вискочці. Ця історія трапилася, коли ми жили у Флориді на початку 90-х. Сподіваюся, це вважатиметься ядерною помстою. У той час Південна Флорида була зруйнована ураганом Ендрю. Мій тато є членом місцевої благодійної організації. Він часто проводив час на міському ринку, збираючи пожертви від покупців, щоб небайдужі люди могли допомогти постраждалим від стихійного лиха. Мій батько був фактично інвалідом через серйозну автомобільну аварію. Його збив п'яний водій на початку 80-х. Він страждав від постійного болю в стегні та спині. Але хворобливий стан не озлобив мого батька. Він був добрим і чуйним на чужий біль, тому займався благодійністю. Одного разу батько поїхав на місцевий ринок, хотів купити кілька речей, щоб пожертвувати їх благодійній організації. Просто перед тим, як він зібрався припаркуватися на майданчику, відведеному для машин інвалідів, молода леді в'їжджає в цей простір на своєму блискучому червоному Порше. Мій тато зупиняється позаду неї і каже: "Вибачте, мем, я сам збирався заїхати туди і стати на цьому майданчику". Він також вказує на попереджувальний плакат інваліда на лобовому склі. Дівчина подивилася на батька зарозуміло і відповіла грубо: "Пфу, ти не схожий на інваліда". Вона розвернулася і пішла в магазин. Усі, хто має родича, який використовує місце для інвалідів, зрозуміють розчарування мого тата цією ситуацією і гнів, який він відчув. Мій тато, на перший погляд, незворушливо чекав, поки дівчина увійшла до магазину, а потім вийшов з машини і відрізав штоки клапанів на всіх чотирьох шинах, залишивши їх на видноті, але не викинув. Потім він від'їхав в інше місце недалеко від Порше і просто сидів у машині в очікуванні. Приблизно через 15 хвилин дівчина повернулася на майданчик до своєї автівки, побачила спущені шини і почала волати, що вандали поглумилися над її Порше. Мій батько був на достатній відстані від дівчини. Вона не могла бачити його, але він прекрасно чув усі голосіння нахаби. Вона дістала телефон і стала дзвонити в поліцію. Це було великою помилкою з її боку. Поліція швидко відреагувала на виклик. Патрульний офіцер вийшов із поліцейської машини. Коп не став слухати дівчину. Він одразу виписав їй штраф за те, що вона припаркувала свою машину без дозвільного знаку на склі на майданчику для інвалідів. Приблизно $500 на той час. Поліцейські пішли. Дівчина зателефонувала в аварійну службу і викликала евакуатор. Приїхала вантажівка, коли Порше дівчини підіймали на евакуатор. Мій тато під'їхав ближче і сказав з усмішкою: "Ти сама не схожа на інваліда, але твоя машина Явна кульгава. Він поїхав далі, навздогін йому летіли прокльони скривдженої леді. Мій батько взагалі хороша людина, але може перетворитися на справжнього дикуна, коли його змусити. У мене була дуже шкідлива вчителька в другому класі. Вона ненавиділа мене більше за всіх учнів. Одного разу я підняла руку, і близько 30 хвилин вона ігнорувала мене, але я була наполеглива. Моя рука дуже втомилася, але я не здалася. Коли вона під кінець уроку все ж таки запитала, чого я хочу, я вже знала, що скажу. Нічого, я просто потягуюся. Вона дивилася на мене протягом 2 секунд, а потім почала тремтіти від гніву. На її скроні здулися вени. Вона написала мені зауваження в щоденнику того дня, але я знаю, що змогла її страшенно розлютити. Дякуємо вам за перегляд. А якщо ви поставили вподобайку цьому відео, написали комент більше 4 слів і підписалися на цей канал, то велика вам шана від нас. Почуємося у наступному відео. Бережіть себе!